Всім доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. Вашій увазі пропонуємо ось такий автомобіль. Це Audi A8 16 модельного року. Автомобіль на максимальній комплектації Prestige, LED оптика, камера 360, омивачі фар, передні радари, безключовий доступ, дотяжка дверей. Також присутня. Автомобіль має доволі, як кажуть, жирну комплектацію, ламані сидіння, масажі, підігріви, вентиляція, все присутнє. Потолок чорний з двома люками, алькантара. Акустика теж преміальна Bose. Саме великим плюсом цього автомобіля, що в нього пробіг всього-навсього 19 тисяч миль, це оригінальний пробіг. Тут теж ось така роздільна консоль, піднімається, може бути п'ятимісний автомобіль. Також в автомобілі пневматична підвіска. Звичайно, що повний привід. Ось автомобіль в такому стані. Можливий продаж його в Америці, можлива відправка на Україну. Автомобіль в ідеальному стані, все працює повністю на ходу, жодних помилок чи нарікань.